Яка ефірна олія може допомогти позбутися від тривожних думок? Яка ефірна олія вам конкретно допоможе позбутися тривожних думок? Умовно, ефірні олійки можуть розділятися на заспокійливі і тонізуючі. Але дивним чином заспокійливі можуть діяти тонізуючи інколи, а тонізуючі заспокійливо. Ви берете свою колекцію, знаходите тиху спокійну хвилинку, коли ви можете цьому приділити увагу, вас не будуть смикати, ви не тут же якимось там, не знаю, ногою одною варите борщ, руками там перете, а очима в телефоні. Ну, хоч 5 хвилин для цього треба, небагато. Відкривайте кожну ефірну олійку, чи з пляшечки, чи можна потренувати свій нюх, кришечку на рівні губ. Закрийте собі очі і подихайте оцім. Це ж дуже просто, правда? Ну просто. Один вдих, другий, але усвідомлено за своїми відчуттями. Ви погано чуєте аромат, він вас ніяк не включає, не реагуєте. Чи, наприклад, вам захотілося зробити глибше вдих. Ще, ще, зробіть 5, 6, 10 вдохів. Слухайте себе. У вас активність, у вас відкриваються очі, у вас пішла думка, у вас запульсувало в скронях, у вас закрутило в животі, у вас розлилося тепло, у вас якісь спогади. Що відбувається з вами, коли от ви нюхаєте цю ефірну олійку? Чи ви загальмовуєтесь, заспокоюєтесь, збалансовуєтесь, вам хочеться дихати? Тривожність, в першу чергу, це дихання. Послідкуйте за своїм диханням, воно у вас буде, знаєте, таке, як ніби вам буде здаватися, можливо, що ви взагалі не дихаєте. Настільки поверхнево, тихенько дихання, що ніби, ну ви ж не можете не дихати, значить ви дихаєте, але так якось попрактикуйте кілька глибоких вдохів. Глибоких-глибоких, наскільки можете, щоб аж живіт у вас розкрився, не грудями, а живіт розкрився. Затримали трошечки, випустили повільно повітря. І знов слідкуйте за цим, щоб ви хоча б кілька разів на день фіксували свою думку на диханні і отак от продихували хоча б, ну скільки, ну пару вдохів. Хто дихає поверхнево, і ви будете практикувати це дихання, у вас буде паморочитися в голові. Значить, ви дихаєте дуже мало і треба подумати, можливо, у вас сидяча робота, можливо, вам треба більше прогулянок, можливо, більше свіжого повітря, можливо, все-таки слідкувати за диханням своїм. От послідкуйте, це дуже важливо. Це дуже важливо. Ну, насправді, дивіться, ми створені так, що нам взагалі не треба ні ароматерапія, ні фунготерапія, нам нічого взагалі не треба. У нас все є, якщо ми живемо на природі і в гармонії з природою. Нам не треба ефірна олійка, якщо ми пішли і понюхали Такий букет троянд, там, наприклад, чи мальви якоїсь, чи пустирника, чи меліси, чи валер'яни. Це взагалі не треба. Це все треба сучасним людям, які живуть неприродним способом. Розумієте? Так от, якщо ви живете неприродним способом, ну то ароматерапія прийде вам на допомогу. Слідкуйте. І це дуже добре, коли ви такі подихи будете робити з ефірною олією. Але нехай хоча б свіжим повітрям. І от якщо ви вдихнете, наприклад, і порахуєте, скільки у вас вдих триває, потім ви затримали на пару секунд і видихнули, і зробили 2-3 вдиха, і у вас може запаморочитися в голові. Організм настільки кисневе голодування таке, що він такої кількості повітря навіть не може переробити одночасно, розумієте? Обов'язково, щоб не було, слідкуйте за своїм диханням, слідкуйте. Просто собі, ну, якщо ви така системна людина, поставте собі нагадування, наприклад, на телефон чи на годинничок, 3-4 рази на день, от коли вам там зручно, коли у вас там є паузи, от буквально, скільки треба, щоб вдихнути? Ну, 10 секунд, потім, ну, 8 секунд, да, потім на 2-3 затримати, потім видих. Ну, скільки це? Ну, 2 хвилини за це займе. Ви можете собі там 1,5 хвилини, 1,5 хвилини, 1,5 хвилини тричі на день потратити, щоб дихати, щоб кисень пішов до голови. Безкоштовно, <laughs> безвозмездно, то есть даром. Можете? Звісно, можете. Так от, вертаємося до ефірних олій. Отак от ви взяли і пронюхали свої там 2, 3, 5, скільки у вас є. Не поспішаючи. Ароматерапія – це мистецтво. Вона не передбачає оцього поспіху, оцієї суєти такої, на бігу. Ні, на бігу це не робиться. Це мистецтво. І виберіть з тих ефірних олій, які у вас є, той стан, який вам найбільше подобається, який вони вам дарують. Можливо, вам ця тривожність, дивіться, вам тривожність, ви можете сказати, мені треба заспокоїтися. А можливо, вам треба стонізуватися. Ви не знаєте. І я не знаю. Це вам так здається, що от тривожність і нам мені треба заспокоїтися. Це така фраза в нас, така, знаєте, штамп такий речовий. А от організм, він знає, він вибере, наприклад, ви скажете, мені треба заспокоїтися. Я скажу, ну, лаванда, меліса заспокійлива, ну, м'ятка вам допоможе, вона така тонізуюча, а потім заспокійлива, хорошо, апельсинчик, шавлія, неролі, троянда. А ваш організм – розмарин. Розмарин, жити хочеться, розправитися хочеться, енергія є така, розумієте? У, в голові щось там заворушилося, очі відкрилися, ідеї пішли. Розумієте? Запитайте свій організм, чим прекрасна ароматерапія? Вона нічого не нав'язує. Грамотна ароматерапія йде через тестування, і ми запитуємо конкретно організм, що тобі? Що тобі? А може це? А може ось це?
От дивіться, наприклад, я взяла ладан, да? Ну, крім його магічних властивостей, всяких різних, і терапевтичних властивостей. До речі, хто має цю олійку в себе, там, неважно, для чого ви там її купляли, запам'ятайте, це легеневий антисептик. Крім всього іншого, тому, коли простудні захворювання дихальної системи, будь-які вірусні хвороби, ладан вам прийде на допомогу. А ви ж можете поставити його і так, це в нас магія, це в нас аромакокон ми робимо, там енергетичне прибирання чи ще щось, да? А не подумайте, що це сильний терапевт. Так от його енергетична дія, наприклад, на інших, да, чорт від ладана, відігнати все негативне, але для самої людини це умиротворення. Що нам треба від тривожних думок? Умиротворення. Прекрасно. Але ви розкрутили, понюхали. Мені подобається, ви скажете, фу. Ну, то яке може бути умиротворення, якщо я вам пораджу, от я вам, да, я вам розказую, така ефірна олійка, такі в неї властивості, так вона прекрасна, ви її відкрили, вона вам фу. Ви будете її від тривожних думок використовувати? Звичайно, ні. Звичайно, ні. Знайдіть те, що для вас. Те, що для вас. Якщо у вас немає ефірних олій, а то ж зараз скажете, що я ж хочу вам щось продати, да? У нас є така опція, як пробнічки, 1 мл. Ви можете купити пробнічки тих ефірних олійок, наприклад, які приблизно працюють в цій сфері, або які вас зацікавили по опису. По 1 мілілітру провести собі отаке тестування, цього достатньо. Там 25-27 крапель приблизно. Достатньо, щоб на скроні собі намастити, на пульсик, на подушечку капнуть, протестувати, познайомитись. І тоді ви вже будете цілеспрямовано купляти ту ефірну олійку, дія якої, вплив на вас, вам сподобався найбільше. Бачите, найпростіше, ті, хто налаштований на продаж, вони вам будуть казати, а, тривожні думки, о, клас, вам треба то, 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 то. Серйозно? Ну, це професійний ароматерапевт ніколи вам не порадить списком якісь ефірні олії. Можна перерахувати, які мають приблизно ту саму дію, але організм ваш має вам сказати, оце, отут, да, оце я хочу, я буду цим дихати, я буду в цьому спати, я буду в цьому працювати, я хочу в цьому жити. Накапай мені в дифузор, капни мені на подушку, хочу аромаванну, накапай мені в чай, нанеси мені на пульси, дай я просто буду дихати з долоньок чи з пляшечки. Ваш організм вам це скаже. Ну, єдине, вам треба, звичайно, якісні ефірні олії. Тут оце питання.